Досить багато гравців поїхало з першої команди на збори. Ми бачимо зараз їх у підготовці, вже в першій грі грали. Пономаренко виходив. Да. Осипенко повернувся до нас, зараз тренується, тренується з нами. Да. Зайшла велика кількість гравців восьмого року, також на перегляді гравці є. Залишився один спаринг у нас і будемо готуватись до першого туру чемпіонату України.
Ну, колектив тут дуже класний, так само, як у нас і на Нивках, всі дуже доброзичливі і допомогли швидко адаптуватися. Тренування, звісно, відлічаються там швидкістю, силою, інтенсивністю. Там, звісно, набагато більше ми бігаємо, це все, але тут дуже досить важко, так як і на Нивках.
Чимало гравців є, які приєдналися якраз з команди за Ю сімнадцять виступали. От з тобою прийшли саме з академії з Нивок. От розкажи, хто вам допомагає, чи є якісь, скажімо, куратори так, з команди, які тут вже довше, які вас так підтягують до команди, там знайомлять, якісь речі розповідають, можливо.
Ну, ми вже з ними тренувалися з командою Ю дев'ятнадцять в березні, коли всіх ігроків майже викликали, викликали в збірну України. Нас кликали вже, ми вже з ними всіх були знайомі. І так не дуже важко було з ними адаптуватися, так що було нормально.
Ми готувалися до двадцять шостого, але там чемпіонат перенісся і а, вже місяць, одна неділя буде, як ми будемо тренуватись до першого туру. Тому команда вже готова, ну, я вважаю, так, відсотків на дев'яносто, да, що залишився один мікроцикл у нас до, зараз цей завершається, один мікроцикл до першої гри, там вже буде більш тактичних навантажень, і будемо стартувати.
Центральний нападник, от по твоїй позиції, в принципі, у «Динамо» завжди тут конкуренція, чи готовий боротися за місце в старті з першого дня фактично?
Ну так, звісно, але я знаю, що буде дуже важко, але будемо пробувати.
«Динамо» двічі стало чемпіоном Ю дев'ятнадцять, якщо говорити про ті попередні сезони, зараз мета, ну, звичайно, вболівальники очікують захисту ще раз титулу чемпіона. Чи готовий до найвищих таких цілей?
Ну, звісно, будемо старатися виграти третє чемпіонство підряд, так що я думаю, буде все добре.
Трошки інший тренувальний процес, трошки інші швидкості і динаміка більш, да, більша у нас на тренуваннях, але да, це гравці нашої академії по більшості, да, і вони вже адаптовані, і це кожного року таке відбувається, поки е, втягнуться в процес тренувальний і будуть розуміти вимоги, які ми хочемо, щоб вони виконували, то цей процес, я думаю, що до зими поки будуть втягуватись. Да? Якщо це буде скорше, це по практиці так, то до зими і зимові збори вже, і команда збалансована. Але я сподіваюся, що це буде ж трошки швидше, тому що і залишились гравці, які в прошлому році у нас грали, да, які будуть стержнями в нашій грі, а молоді будуть вчитись на їх прикладі і доповнювати склад.